Алергії на ефірні олії?
Немає. На чисті ефірні олії алергій немає. Тут відсутній білковий компонент будь-який, і на них алергії немає.
Мгм. Мгм.
Я знаю, в мене теж приходять люди, кажуть: ой, я не знаю, що це ефірні олії, у мене така алергія на запахи.
Да.
І, ну, я роблю паузу і, і, звичайно, ми спілкуємося, але до чого ми доходимо? Алергія може бути на синтетичні запахи.
Мгм.
Перше, що кажуть, оце коли була в Єгипті, от я заходжу в цю парфумерну лавку, боже, як воно воняє. Я кажу, звичайно, від тих синтетичних запахів у вас буде перше головний біль. Це та історія, яка наповнює наш мозок і спазмує, тому що ці синтетичні молекули, вони просто захоплюють наш мозок і спазмують.
Мгм. Мгм.
Я сама після цього один раз, не після цього, коли почала займатися ефірними оліями, один раз потрапила в парфумерну майстерню у Франції, в Ніцці.
Мгм.
Я хотіла дуже відмовитись від неї. Я сказала, що я працюю з натуральними ефірами, я боюсь, що в мене був стан. Ну, було так незручно відмовитись повністю, і я туди зайшла. Я пробула там півгодини, у мене спазм в голові тримався тиждень.
Мгм.
Тиждень. У мене отут аж пульсувало. І я зрозуміла, що це вже не поєднувані штуки. Тому е, алергії на ефірні олії чисті, природні, не існує.